Друзі, всім привіт! Ви знаєте, що в мене є орхідейна сестра, її звуть Оксана Бойцанюк, то канал «Орхідейний серіальчик». І якщо хтось не знайомий з нею, то посилання на її канал я залишу в описі до цього відео. Під час війни ми спілкуємося рідко, все рівно намагаємося тримати одна одну у полі зору постійно, яку я дуже ніжно люблю і яка мене на щось спокушає. От і цього разу пише мені сестра: а чи не хочеш ти мати Коріантес маргіната? На що я їй відповідаю: Ксю, та я не знаю, що то таке. А вона пише: привіт, то це ж оте чоловіче достоїнство. І скидає мені фото своєї рослини, яка в неї нещодавно квітувала. Так, я згадала, я бачила, вона показувала їй і ту рослину на своєму каналі. То каже, корзиночка впала, і рослина розпалася на дві частини. Одну з частин я хочу подарувати тобі. Ось вона мені її вислала. Рослина мені зовсім не знайома, єдине, що знаю, що квіти дуже незвичайні і квітне вона недовгий час, ну десь так може приблизно до тижня. Ну що ж кажу, спокусниця ти моя, висилай, буду гратися. Маргінати додалася і оця мініатюрна катлейка, яку Оксанка вирощує із мацька дуже з маленької рослинки. І пише: не квітне вона в мене, подивись, яка вона вже громадний кущ, і все рівно вона не квітне. Оксанка на літній час виносить свої рослини, в неї є де, бо живе в приватній оселі, виносить їх на вулицю, в садок, і вони ось так зростають, хто куди хоче тяне свої рученятка. Я пересаджу, звісно, пересаджу і згребу її докупи. Ось такий крос рінхолаєлія катлея, яка має блакитні квіточки. Тож спробую, якщо у Оксанки не квітла. Знаєте, буває таке, що навіть у досвідчених людей орхідеї чомусь не квітнуть. А коли вони попадають в інші умови, навіть до людини, яка зовсім нічого не розуміє в них, і в них вони квітнуть. Хто зна, не квітла у неї, може заквітне у мене. Подивимось. Оксанка збирала мені посилочку, і я ламала голову, що ж мені відправити їй на обмін. І мені на думку спало, що а ну-ка я присаджу свою подружку, свою сеструньку на хоєчки. І <laughs> знаєте, як я сміялася, коли я відкрила коробку і побачила декілька хой в коробці.
Сестра пише потім: нічого в мене з ними не виходить, це не моє, не хочу. Спочатку захопилася, а вони не ростуть або ростуть не так, знаєш що? Я бачила в тебе хої, нехай вони в тебе зростають. Я розсміялася, бо я вже навіть приготувала їй декілька стаканчиків із хоями. Що ж, тепер мені прийдеться думати, що вислати їй інше, не хої. Зважаючи на те, що рослинки сеструні мої не зайшли, бірки потеряла, ім'я їхніх ми не знаємо, але, друзі мої, дуже добре мати розумний телефон. Я згадала, що в телефоні є функція у Гуглі, тобто камера з пошуком тієї чи іншої рослини. Я деякі із цих рослин ідентифікувала і так, сама, але треба ж впевнитись, що то саме ті рослини, про які я подумала. То пропоную і вам, якщо ви не знаєте, що в телефоні, не знаю, як в андроїдах, ну в моєму айфоні таке є. Нажимаєш на камеру, на пошук, і тобі Google видає пропозиції, щоб ви вибрали, чи схожа ваша рослина на ту чи іншу. Так от, я вже і так подивилася на ось цю рослинку і бачу, що це лакуноза. Але яка? Телефон видає ескімо, і я погоджуюсь, бо лакуноза ескімо в мене є. От бачите, який в мене маленький такий кущичок. У Ксю, звісно, він набагато такий ширший, то тепер пишнючий кущ буде в мене, бо посаджу я їх разом. Подивилася на ось цю хоєчку, на її листячка, вона мені стала схожа, дуже-дуже схожа на хою ваєті. І саме, знаєте, саме ту хою ваєті, яку мені хотілося. Я показувала вам, в мене є дві хої ваєті. Що подобається мені в них, так це ось саме отакі ланцевидні листячка, а ще саме те, що в них є отакі, знаєте, листя темно-зелені, але в них є ось такий чорний обідок по краєчку. Я як подивилася і думаю, ой Бог ти мой, невже в мене тепер буде ваїті, саме ось така ваїті із чорним обідком? Нажала на пошук у телефоні, і телефон мені підтвердив. Так, це саме хоя ваєті. І я щаслива. Хоєчку мені телефон видав як хоя м'ясиста. Хоча Оксанка пригадує і каже, що купувала її як хою риб'ячий хвіст, тобто хою полінейру, але хоя полінейра в мене є. У хої полінейри листя м'яке і справді дуже схоже На рибячі кістки. Тут нібито також щось так проглядається, але листя тверді. І це мене бентежить, що ні-ні, це можливо, а хто зна, а може це полінейра, але якогось іншого виду, не знаю. Тож будемо спостерігати, що буде зростати із цієї. Я її підпишу Полінксю і будемо дивитись. Рослинку. Оксанка назвала, що це дісхідія, але я маю дві дісхідії, то ця рослина, дуже не схожа на дісхідію. Тож, до речі, мій телефон видав її. Це рослина, яку раніше відносили також до роду хой, але ця рослина ідентифікована як рослина Aeschynantus довгий. Вона має дуже красиві отакі камуфльовані листячка і, до речі, дуже гарно красиві з іншого боку. Подивіться, ну от як воно виглядає. Бачите, як красивенько. То колись його відносили до роду хой, але це трішечки інша рослина і умови догляду за нею трішечки відмінні від догляду за хоями. Гадаю, що треба її порізати, десь, мабуть, ось тут відрізати, зробити зріз, ось тут зробити зріз, щоб вкорінити і зробити із нього такий, знаєте, більш пишний кущик. Бачите, як воно буває? Звільнила багатенько міста, хотіла, щоб мої рослинки виглядали більш пристойно, але знаходяться рідня, яка вважає, що ні-ні-ні, треба щось додати. І ось воно. Мені дуже подобається вирощувати хої поряд з орхідеями, бо то виходить дуже гарний симбіоз. По-перше, хої навіть не квітучі, приваблюють око з красотою своїх кущів, з красотою свого листя і доповнюють орхідейки. І умови утримання у них однакові. Вони що ті, що ті люблять звишену атмосферну вологість, люблять сонечко. Не цей симбіоз задовольняє. Відеозвіт для моєї сестри готовий. Відеозвіт для самої себе готовий. Я бачу, які рослини я отримала, зафільмувала їх, щоб на згадку було, і побачимо, як вони будуть зростати. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Тримаємось, все буде Україна. Пока, до нових зустрічей!